Росія – це хижак, людожер біля наших воріт, якому потрібно продовжувати їсти, щоб вижити самому. Таку заяву зробив президент Франції Емманюель Макрон. Він зазначив, що з дві тисячі сьомого - дві тисячі восьмого років російський диктатор Володимир Путін рідко виконував свої обов'язки, постійно діяв дестабілізуюче і прагнув переглянути кордони для розширення своєї влади. Росія стала потенційною загрозою для багатьох країн. Він також попередив, що держава, яка витрачає сорок відсотків бюджету на військову техніку і мобілізувала армію понад однієї цілої трьох десятих мільйона осіб, не повернеться до миру і відкритої демократії за одну ніч. Подібні слова Макрон сказав напередодні зустрічі Путіна і Зеленського, яка відбудеться в найближчі два тижні. Мало хто з європейців вірить в щирість російського диктатора, що він дійсно хоче закінчити війну.